З радістю хочу надати слово керівнику освітньої програм компанії EPAM Systems Денису Гриньову. Будь ласка, пане Денисе, вам слово.
Вітаю, колеги. Спробую вкластись в ці дві-три хвилини. Це, ну, ви знаєте, що компанія EPAM в Україні з перших років, це вже більше п'ятнадцяти років в Україні інвестує в освіту і інвестує в підготовку нових талантів. І тому ми маємо тісну взаємодію з більш ніж п'ятдесят українських університетів, і особисто, особисто це Харківський політех. І ми відкривали спільні лабораторії, ми е, постійно залучаємо представників EPAM е, в якості експертів на е, різні, різні освітні проекти. І, е, як приклад, минулого року ми підписали меморандум з, про поєднання академічної, формальної та неформальної прикладної освіти з університетом. І тому в нас багато таких от спільних ініціатив. І, як правило, це три активні кафедри, з якими ми маємо доволі тісну взаємодію, тісну співпрацю. І перш за все, це кафедра комп'ютерної інженерії та програмування. І на цій кафедрі викладають експерти компанії EPAM, і тому багато програм навчання створювались не просто обговорюючи, а спільно і спільно з компанією, і згідно з вимог індустрії. І от останній приклад, на початку цього року ми спільно обговорювали освітні програми як магістерського, так і бакалаврського рівня. Хочу відмітити, на мій, мій суб'єктивний погляд, найактивнішу кафедру. Це кафедра інформаційних систем та технологій. І разом в нас велика кількість спільних ініціатив по спеціальності сто двадцять шість інформаційні системи та технології, і це і залучення представників EPAM в якості експертів. Ми створювали стартап батл на п'ятому курсі. Далі експерти EPAM проводили доповіді при проведенні установчих лекцій з різних дисциплін від другого по п'ятий курс. Це і комп'ютерні мережі, і управління проектами. Далі це залучення представників і фахівців EPAM в якості менторів на так, такий проект по розробці проєктів, скажімо, коли погоджували завдання з EPAM, і під час проєктної практики, практики, це було на третьому курсі, навіть, навіть був Project Battle з третім курсом. Тому це активна співпраця з цією кафедрою. Підсумовуючи, хочу додати, що коли університет орієнтується на вимоги і рекомендації індустрії, то тоді ми разом робимо крок, разом це спільно, да, крок вперед на покращення рівня якості освіти.
Ми сподіваємось, я особисто сподіваюся, поглибити взаємодію і працювати разом над, перш за все, покращенням рівня випускників. І, на мій погляд, це можливо робити разом, якраз поєднуючи формальну академічну освіту в університеті і прикладну е, таку практику в компанії. І тільки поєднавши е, академічний досвід університету і експертизу від індустрії, ми можемо е, підвищити якість освіти і підвищити рівень наших випускників, які е, приходять до компанії і становляться е, ай ті-фахівцями. Тому дякую. Дякую кафедрі, дякую, дякую інституту, дякую університету за таку плідну співпрацю.